Запрошення? А від кого?
Від мого давнього шанувальника.
Мгм. Куди?
В круїз. По Карибах на яхті.
У, як несподівано, а?
Так, як сніг посеред ясного неба.
Як у кіно.
Так, саме тоді, коли мені здалося, що щастя починає уникати мене, і таке.
Слухай, Бланш, давай закопаємо цю сокиру війни і вип'ємо з тобою за дружбу, а?
Ні, дякую.
Бланш, Бланш, сьогодні такий вечір. У тебе мільйонер. У мене дитина, і в такі небуденні моменти я завжди поводжу себе якось небуденно.
Я як подумаю, яка це благодать знову відчути, що таке усамітнення і приватність. Мені здається, що я готова плакати від щастя.
Слухай, а цей мільйонер, він не стане на заваді твоєму усамітненню? М?
Він джентльмен. Він поважає мене. Він хоче мого товариства. Велике багатство подеколи робить людей самотніми, а вишукана жінка з прекрасними манерами, вона здатна збагатити життя чоловіка безмежно. Фізична краса скороминуча. Краса серця, ніжність душі, широта інтелекту. Я це все маю. Відібрати їх у мене неможливо.
Бланш! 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 Бланш, все це брехня, все це брехня, все це суцільні вигадки. Ніякого мільйонера немає, як не було ніякого запрошення. Бланш, ну за яку таку королеву ти себе тут видаєш, а? Я тебе одразу розкусив.
Пропустіть мене.
Так ти проходь, тут багато місця, проходь.
Ви тут стоїте.
А, ти боїшся, що я тебе зачеплю? А було б непогано тебе зачепити.
Я попереджаю. Я дуже, дуже небезпечна.
Так ти бійки хочеш, Бланш, ти бійки хочеш, Бланш. Буде тобі бійка, Бланш. Буде тобі бійка, Бланш. Бійка, Бланш. Ви обидва цього хотіли. Від самого початку.